І це сюди і пішов. Владислав Гнатенко понад 10 років працює рятувальником в полтавській частині. ДСНС говорить в дитинстві і не мріяв про таку роботу, та після служби в армії вирішив віддати всього себе порятунку людей. Мабуть, ця професія знайшла мене, а не я її. Ця робота, в якій немає там, свят, день народження друзів, все, западають твої сутки, ти виходиш. Ну, до того що є резерви, аварії, збори. Ну, тобто, графік твій ненормований. Для рятувальника перш за все важлива фізична витримка і підготовка, адже повний комплекс спорядження важить десятки кілограмів. Розтискачі така досить досить тяжка штука. То тобто, якщо нема здоров'я, довго не пропрацюєш в неї. Також для роботи в непридатному для дихання середовищі, є апарати такі, теж 15 кілограм важе, маска, і можеш годину дихати. Молодому рятувальнику важлива робота в команді з досвідченими колегами, додає Владислав. На перших виїздах старші підтримували морально і прикривали фізично. Саме основне Завжди буде згодом, це досвід. От це саме. А так, звичайно, вміння приймати швидкі рішення в критичних умовах, сміливість, там, фізична витривалість, бо це там, ну, подія може там, бути від трьох хвилин там, до так. остання була сутки, Все, ти міняєшся вже на події. За відсутності викликів робочий графік у державній службі з надзвичайних ситуацій заповнений заняттями та тренуваннями, розповідає Владислав Гнатенко. Бойове там розгортання, там наскільки свикавів, установка автомобіля на водойму, гасіння пожежі умовної, там електромобіля. Наприклад, там той, хто проводить заняття, він там дає ще водні. Там ти все це виконуєш в складі підрозділу. Та за останні два роки на плечі рятувальників лягло ще більше роботи. Крім пожеж, нещасних випадків чи катаклізмів, працівники ДСНС ліквідовують наслідки російських обстрілів, евакуюють цивільних та проводять пошуково-рятувальні роботи. І саме такі виїзди для Владислава стали найтяжчими. Раніше ми цим так, ну, сталкувалися, ну дуже рідко. І в таких, і в таких масштабах, коли там вивозиться там сотні тонн. За, за сутки. І там, ну, багато майже там, половину ти це перебираєш вручну, І то, мабуть, фізично найважче це. За два роки повномасштабного вторгнення рятувальники України ліквідували більше 17 тисяч пожеж, що виникли внаслідок ворожих обстрілів, понад 1300 врятованих з під завалів життів. За цей час двоє працівників ДСНС були відзначені званнями герої України. Анна морозова, Богдан Проскоров із Полтави для телеканалу Еспресо.